Вітаю, друзі! Президент України Володимир Зеленський 28 червня, тобто в акурат до державного свята Дня Конституції, подав до парламенту законопроект про застосування англійської мови в Україні. Формально законодавча ініціатива президента Зеленського стосується виключно державних службовців, чиновників, для яких англійська мова має стати обов'язковою. Але ось у якийсь дивний спосіб цей законопроект про застосування англійської мови в Україні фактично скасовує дубляж англомовних фільмів українською мовою. Все це привело у стан збудження і обурення усіх патріотів, мовних експертів, які стали на захист україномовного дубляжу. Я абсолютно погоджуюся з цим обуренням. І після того, як я побачив у переліку захисників україномовного дубляжу самого Володимира В'ятровича, я абсолютно заспокоївся. Я переконаний, що проект закону про застосування в Україні англійської мови буде відредаговано. Український дубляж англомовних фільмів буде збережено. Ми зможемо насолоджуватися українською мовою при перегляді кінопродуктів США і Великобританії. З цим буде все добре. Законопроект трансформується у закон. Англійська мова стане обов'язковою для державних службовців і чиновників, і буде оголошено про велику перемогу на мовному фронті. Це все, звичайно, добре, і це насправді для мовного фронту буде перемога. Але ситуація набагато серйозніша, і я не обмежувався би виключно українською мовою. І я хочу показати, що реально стоїть, які загрози за ініціативою президента, законодавчою ініціативою президента запровадити англійську мову для державних службовців. Ми непомітно переходимо до нової моделі економіки. Я назвав її циганською моделлю економіки, дозволив собі таку метафору, коротко поясню, як взагалі виглядає циганське буття, циганська модель економіки. В основі центральною фігурою взагалі циганської економіки є барон і його раби. Барон знаходиться в такому дорогому маєтку, або сидить десь там у дорогому автомобілі, там Porsche Cayenne. Він дає рознарядку своїм, значить, рабам розійтися по точках, громадський транспорт, вокзали, ще якісь там публічні місця, і розводити лохів там на жалість. Лохи працюють мовою аборигенів, в Одесі російською, А у Львові там українською, у Києві якою там уже доведеться. До вечора вони збирають гроші, і всі ці гроші видурені, вони зносять до барону і звітують циганською мовою, скільки що вони там зібрали. Так ось, що я хочу сказати. Ми міняємо концепцію з непомітного скубання гусей, автор цієї концепції Гетманцев, на іншу концепцію видурювання грошей. І Україні вже менше потрібні Гетманцеви, а більше потрібні Олексії Резнікови. Це такі респектабельні люди в окулярах з товстим склом, переконливим виглядом і гарною англійською мовою. А вони повинні перейти до спілкування з нашими партнерами-союзниками, британцями, американцями, італійцями, іспанцями, французами і німцями, і починати з ними працювати, тобто видурювати гроші на всі оці інфраструктурні проекти, возити наших представників наших союзників по розбитих місцях, по Бучі, по Ірпіню, по Ізюму, Балаклеї і так далі, показувати, що є. Це ж треба, щоб хтось робив, і хтось міг донести і пояснити. І бив на жалість, збирав гроші з бюджетів інших країн і приводив їх до нас сюди, і ми закуповували яйця по 17 гривень. Так буде працювати ось наша економіка. Тобто дивіться, який великий фазовий перехід відбувається. Більше у нас бюджет не наповнюється за допомогою податків з громадян і податків з нашого бізнесу і індустрії. Тепер джерелом наповнення нашого бюджету є бюджети країн наших союзників. А вони там між собою розмовляють англійською мовою, у них це такий спільний знаменник, так звана мова міжнародного спілкування. І ось Володимир Зеленський буде центральною фігурою нашої економіки, такий собі циганський барон, ось, який буде відправляти своїх рабів, їх уповноважувати, активно спілкуватися. Я переконаний, що навіть буде введений такий показник, скільки залучили ви коштів від іноземних донорів з іноземних фондів. Обов'язково. Ми це все проходили, хто працював десь в медицині в 90-х роках, в освіті, кожна п'ятихвилинка починалася зі звіту. Не думайте, що хтось говорив про пацієнтів, про там смертельні випадки і так далі. Кожну п'ятницю зранку кожен за відділенням вставав і доповідав, скільки було залучено позабюджетних коштів. З цим починалося і цим всім закінчилося. Точно приблизно така буде модель економіки, отака я її називаю циганською моделлю економіки, яка буде працювати. Тобто це новий концепт абсолютно от Нова парадигма. І ми повинні з вами це розуміти. Ну, що можна, звичайно, тепер переходимо до гуманітарної складової, до звинувачень президента України в тому, що він, ну, свідомо підважує українську мову, втручається у публічний простір. Коротко, до речі, я прочитав і пояснювальну записку, і проект закону, і так далі. Перше, на що я хочу звернути увагу, це статус, фактично статус офіційної мови, англійська мова. От, це говорить, ну, про обов'язковість. І публічний простір. Оце важливий момент. Дивіться, нам взагалі завжди казали, що найстрашніше – це друга державна мова. А от офіційна мова – це нижчий нібито статус, так? І державна мова – це дуже важливо, тому що головне, щоб нею говорили в урядовому кварталі. Я з цим категорично не погоджувався тоді, не погоджуюся і зараз. Якщо там якийсь умовний Аваков щось там в уряді скаже один там, на закритому засіданні російської мови, Бог з ним. Ключове – це публічний простір, це те, що нас зараз оточує. І оцей законопроект, він говорить про те, що в публічний простір входить англійська мова. Що це означає на практиці, одразу вам скажу зі свого досвіду. І там не випадково наводилося, що багато проводиться зустрічей, круглих столів, міжнародних конференцій, статус міжнародного. До цього ми жили в наступній парадигмі, в наступній моделі, краще сказати, і як проводилися міжнародні конференції. Міністерство охорони здоров'я, Міністерство освіти, молоді і спорту, будь-яке міністерство економіки оголошувало, що ця зустріч є міжнародною і оголошувало там, значить, мови спілкування. Як правило, як тільки статус міжнародний, це навмисно так робилося. Я переконаний, там нікого не було. Максимум з Грузії хтось прийде, чи з Молдови, чи з Білорусі. Оце вже набував статус, одна людина приїхала на 100 доповідачів, якийсь білорус чи молдаванин. І це було підставою для того, щоб повністю всі доповіді вести російською мовою. Тепер це все буде, значить, пробуватися вестися англійською мовою. Це взагалі повна ознака вторинності і ущербності, і це хибне взагалі якби розуміння, що таке міжнародна конференція, що таке мова міжнародної конференції, тому що всі, хто були у Франції, в Італії, в Іспанії чи в Німеччині на міжнародних конференціях, де були зазначені мови, і англійська мова була як офіційною мовою цієї конференції, це означало, що люди, які приїжджають на цю конференцію, їм забезпечується синхронний переклад англійською мовою. Тобто, якщо в Німеччині проходить міжнародна конференція, то виключно все доповідається німецькою мовою. Для тих, хто не розуміє німецькою, їм надається дубляж англійською мовою. Все. За це потрібно платити, розумієте, вкладати гроші. В Україні це, значить, ви всі за замовчуванням маєте розуміти російську мову, не випендрюйтесь.
Заберіть тепер російську мову, вставте туди англійську. Хто не зрозумів, той там якби сам винен і так далі. І ось так у нас буде проводитися наступна колоніальна політика. Зрозуміло, тепер перейдемо до персони особи Володимира Зеленського. Зрозуміло, що Володимир Зеленський ніколи не спілкувався рідною мовою. Ну, ідиш, напевно, для нього рідна мова. Для нього всі мови, якими він в публічному просторі розмовляв, це чужі мови. До цього це була російська мова, ледве він не встиг перейти українську вивчити, як він казав, зламав рота. Тепер він готовий ламати рота на англійську мову. Чому взагалі це відбувається і що важливо? Ще раз повторююсь, тут зійшлися кілька важливих мотивацій нинішньої влади. Єрмака, Зеленського, Подоляка, всіх інших. Це ущербність і вторинність. Ці люди ніколи не зможуть і не будуть первинними, вони завжди будуть собі шукати господаря. Це записано в геномі. В геномі вони завжди шукають господаря і роблять себе зручними для господаря і всіх інших. Їх головна мета при господарі почувати себе чудово і прекрасно в фінансовому плані. Продати себе господарю за великі гроші. Більше тут ніяких нічого, ніяких мотивацій немає. Звідси виходить модель економіки, звідси, з вторинності і ущербності. Тому всі, хто починає говорити, що найголовніше – це економіка, модель економіки, і це дасть можливість ресурсів, там, боєприпасів і так далі. Я одразу заперечую цьому і хочу сказати, що ключовим є відчуття власне позиціонування. І якщо людина є вторинною і ущербною, звідси витікає і вторинна і ущербна модель економіки, яку я називаю циганською. Дуже часто, до речі, запитуються, а яку ви пропонуєте модель? І всі очікують якісь такі слова, такі важливі, модні, якісь там хитрі, кейнсіанство згадують, ще там щось і так далі. Ось, втручання держави, не втручання, етатизми, ну, всякі там неологізми, модні слова. Не треба так глибоко копати, не треба демонструвати свій словниковий запас, вправлятися в модних словах, демонструвати якість своєї освіти. Все простіше значно. Все простіше значно, можна абсолютно послуговуватися простими, ну, такими майже базарними словами, не побоюся цього слова. Нам пропонується циганська модель економіки, яка витікає з ущербності і вторинності нашої політичної еліти. І вони, власне кажучи, тому хочуть зробити нас всіх зручними для себе і для нових господарів. Для себе це мається на увазі, для нашого так званого істеблішменту, тобто для Єрмака, там, і Зеленського, Татарова і всіх інших. Ну, а вони хочуть бути корисними там для, верніше, зручними для керування, для їхнього споживання своїми новими господарями. Ось це коротко, все чітко і зрозуміло. Ось вам ключова причина і мотивація ось цього проекту закону про застосування англійської мови в Україні. Ситуація дуже, ну от, ще раз підкреслюю, проста і водночас парадоксальна. Я перейду до наступного моменту, це парадоксальності ситуації. В принципі, до цієї ініціативи громадяни України дуже лояльно були налаштовані і є, поки що продовжують лояльно бути налаштовані до англійської мови і докладають максимум зусиль для того, щоб її вивчити, хто як може на своєму рівні, абсолютно, ну, в тому числі вкладаючи власні ресурси. І в них є претензія до держави, до речі, до держави, щоб держава якимось чином спонукала, допомогла їм опанувати цю англійську мову, і починати треба з освіти. Всі просять і вимагають збільшити рівень фінансування, залучити найкращих фахівців і починати з дитячих садочків, зі школи, з вищих навчальних закладів, де кого на якому етапі життєвому застала ситуація. Для старшого покоління, от моїх людей, це якісь курси, клуби там і так далі, і тому подібне. В принципі, самі громадяни вимагають від держави грошей і покращення якості, але вони не вимагають ключового, вони не вимагають примусу і насильства над собою і робити для нас це обов'язком, тим більше приниженням, і робити нас зручними для споживання, для того, щоб ми заробляли гроші для наших баронів. Ось чого не хочуть громадяни, і вони не так бачать взагалі цю всю ситуацію. Чому так громадяни, ну, якби хочуть і прагнуть англійської мови? Тому що вони відчувають, що вони потрапили в новий світ. Я би порівняв це з океаном чи з морем, і вони відчувають себе невпевнено, дискомфортно, як люди, які не вміють плавати. І вони хочуть, щоб їх навчили плавати. Але вони не хочуть, щоб їх водили суходолом. Є такий при кожному басейні зал сухого плавання, де фактично вас не водять в басейн, а ви просто махаєте руками там у повітрі, імітацію робите для когось, для галочки і так далі. Так ось громадяни не хочуть, щоб це все відбувалося за рахунок внутрішніх потреб, за рахунок українського публічного простору. Отут на суходолі, скажімо так, не в морі, якщо метафорично висловлюватися, не потрібна англійська мова. Англомовні фільми, український дубляж – це український публічний простір. Українці не хочуть там англійської мови. Вони приходять для того, щоб побачити, відпочити, насолодитися, чи щось отримати. Вони не приходять працювати в глядацький зал чи ще кудись і так далі. Їм це не потрібно. Більше того, вони це сприймають як образу. Наступна річ. Всі, хто приїжджають сюди в Україну і щось тут хочуть від нас, в тому числі зазіхають на наші ресурси, стратегічні об'єкти, це вони повинні вчити українську мову. Я вже не кажу про їх, скажімо так, злочинну мотивацію фактично, так? Але нам пропонують, щоб ці люди могли задовольнити свою злочинну мотивацію за рахунок того, що ми ще повинні про них прогнути, під них прогнутися. Ми ще повинні бути їм зручними, щоб нас надурили. Ми маємо вивчити англійську мову, щоб нас якісно надурили, а Зеленський отримав з цього зиск. Не для цього громадяни України завжди намагаються опанувати англійську мову. Зовсім не для того і не для цього. Розумієте? І в цьому важлива проблема. Підводячи підсумки, все це, звичайно, правильно, що в нас побачили спробу Зеленського втрутитись у публічний простір і за рахунок українського публічного простору розв'язати там якісь свої нібито державні проблеми. Але це далеко не все. І бачите, треба значно ширше і більше, ширше і більше. І не їм нам якби нав'язувати свою волю і розказувати, як потрібно. Оце важливий момент. Коротше кажучи, гнати треба в шию всіх їх разом з їхніми турботою про там, значить, опанування нами англійською мовою. Ми самі без них розберемося, що нам робити. Всі ці ініціативи, до речі, завжди мають надходити знизу, а не зверху. І ми самі розберемося, і не потрібно нам ніяких законів. І ключовим критерієм для чиновника це є порядність і чесність, а не знання англійської мови. А те, що закінчу я наступним. А що потрібно у нас для держуправлінців і для чиновників, це чесні порядні люди. І я думаю, що потихеньку треба розгонити всіх, кого набрав Зеленський. Не потрібно там насправді англійської мови, там потрібні люди, які є чесними і порядними. І сьогодні у нас достатньо покалічених з фронту молодих людей, без ніг, без рук. І вони мають зайняти місце в теплих кабінетах з кондиціонерами після окопів. Вони заслужили на це. Місце державних чиновників. І вони українською мовою непогано будуть справлятися і працювати на користь держави. І вони забезпечать, спонукають до первинності. Ось, і зламають оцей хребет оцієї ущербності, і вони побудують іншу модель економіки, не циганську. Вони не дозволять, щоб з ними так поводилися. Вони ніколи не погодяться бути рабами у барона. От потрібно замінити сучасних чиновників на молодих покалічених людей з фронту. І от це дозволить нам побудувати правильну державу з самодостатньою економікою, не циганською економікою. Оцим мав би зайнятися наш верховний головнокомандувач. І на День Конституції інший він мав би проект закону запропонувати про заміну державних чиновників на людей, які відвоювали на фронті і отримали каліцтво. Так було б набагато краще. Нам не англійська мова потрібна, нам потрібні чесні і порядні люди в середовищі державних службовців. І дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Це важливо, ще раз підкреслюю. До побачення, до наступних зустрічей.